Кажуть, що й ви колись були великі, і не сміли відпочити то всі. Та не вірю я цьому, ти хіба не великий, це не хлопчик великий, а великий ясно. Них роботи після школи не початий край, тож своє дитинство, друже, ти не підганяй. Треба їм п'ять довгих років у виші учитись, хлопцям оженитись. Як народить, і про дім, і про зарплату треба ще подбати. Як народиться дитинка, ночами не спати, потім виросте дитинка, будуть батько і мати, думу думати, де на інституту йдати. Поряд з ними випускниці, дуже милі знайте, краще, ніж в нашій школі ви ніде не знайдете. Ти мене так не лякай, це складні завдання. Краще буде вже ходити в школу на навчання. Бажаємо вам йти сміливо, бажаємо щастя кожному знайти. Хай здійсниться кожному хотілось. У дорогу старший друг, щасливої путі. Ми прийшли вас привітати і сам вчителька. І ми хочемо вам сказати, що пишаємося вами. От везе випускникам, що й казати. Вже не буде за спиною портфелі носити, три години вечора уроки учити, ніхто їх не заставить реферати писати. Буде жити добре, до обіду спати. Ну, а нащо за життя тяжісінькі муки? Стер я зуби вже давно, ох, мір науки. Ви скажіть мені відверто, та невже ніколи вчителька не викликала батька і матір в школу? Ви зізнайтеся відверто, як старим знайом, чи не лаяли вас за двійки в школі та удома? Хочу, хочу зачіску я модну і таку спідницю, хоч буду трохи схожа, як я на випускницю.
Закінчилось навчання, нам відпочивати. У вас екзаменів пора, тож побажайте вам веселощів і сміху, а ми бажаємо ні пуху, ні пера.
Ні пуху, ні пера.
Сьогодні ваше свято чи незабутню мить, ми хочемо вам всім тут побажати завжди щастить.
На останній ваш урок продзвонить сумний дзвінок. Вам бажає перший клас. Добрий путь і добрий час!